Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Убивство Андрія Парубія у Львові та наслідки масованого обстрілу українських міст. Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Я, Ігор Попков. Починаємо. Близько опівдня у Львові вбили народного депутата Андрія Парубія. Невідомий. Попередньо це був чоловік, одягнений кур'єром доставки, вистрілив у політика 7 разів. Андрій Парубій помер на місці до приїзду медиків. Стрільця розшукують. В області оголошено план перехоплення. На місці працюють оперативники і наша кореспондентка Олександра Стасишин. Лесю, чи з'являються нові деталі вбивства Андрія Парубія?
Так, Ігор, ми досі на вулиці Єфремова, власне вулиці, на якій і жив народний депутат та екс-голова Верховної Ради України Андрій Парубій. Саме тут його і вбили. За попередніми даними, чоловік повертався зі спортзалу, говорив по телефону, власне, у мережу якраз і потрапило відео, на якому видно, що стрілець очікував на свою жертву. Він сховався між деревами та машинами, і коли нардеп підійшов, він ззаду вистрілив у нього. Знаємо, що пострілів було кілька і 4 було просто у груди. Зараз на місці досі працюють криміналісти, правоохоронці, вони оглядають тіло. І відомо, що на місці також є родина, але близько, власне, до вбитого їх наразі ще не пускають. Ось що про це нам розказали. Прошу пряму мову.
Родина зараз обмежена, тобто безпосередньо ми не маємо якоїсь там інформації. До нас підходила дійсно слідчі. Жінка, пані Уляна, вже дала свою інформацію, яка вона має. На питання слідчих, які давалися загальної історії, в нас немає, тобто слідчі нам не розказують, йде слідство. Тобто зараз на місці є прокуратура, знімається інформація по радіології, знімається інформація з можливостями там запахи, як мені пояснили, відпрацьовують кінологи.
Власне, вулиця, на якій вбили Андрія Парубія, була нелюдною, дуже тихою і не на камеру сусіди кажуть, що здивовані, що таке могло тут статися серед білого дня. Свої співчуття родині загиблого вже висловив президент України Володимир Зеленський. Він запевнив, що до пошуків убивці залучені усі служби. Нагадаю, Андрій Парубій був комендантом Майдану, керував підрозділами самооборони, також організовував охорону наметового містечка. Після завершення Революції Гідності його обрали головою РНБО України. У 2016 році Парубій став головою Верховної Ради України. На посаді пробув 3 роки. Він відомий своєю проукраїнською позицією та підтримкою курсу на інтеграцію України в ЄС та НАТО.
Через вбивство Андрія Парубія у місті оголошено план перехоплення. У місті стоять патрулі на в'їзді та виїзді у місто. І, власне, міський голова вже закликав містян з розумінням ставитися до цього. Також анонсували більш великий брифінг і більші деталі вже ближче до 18-ї години. Тож нові подробиці розкажу у наступних ефірах. Студія.
Лесю, це була Олександра Стасишин зі Львова, де сьогодні опівдні застрелили народного депутата Андрія Парубія. До 30 зросла кількість поранених внаслідок масованої атаки на Запоріжжя. Серед поранених троє дітей. Нагадаю, ворог уночі атакував місто шахедами та ракетами. Одна жінка загинула. Жертва удару пані Валентина. Вона була в своїй квартирі, коли після ракетного удару у багатоповерхівці спалахнула пожежа. Вигоріла половина під'їзду. Жінка хворіла, тож не змогла самостійно вибратися з квартири, кажуть сусіди.
Вона лежала на другому поверсі, 86-та квартира, вона була паралізована. І коли ми виходили, я дивлюся з другого поверху полум'я з квартири. Я кажу, там бабуся лежить.
Комбіновану масовану атаку росіян протягом ночі пережила Дніпропетровщина. Армія РФ обстріляла регіон крилатими, балістичними ракетами і безпілотниками. Вибухи лунали з 2-ї години ночі і не зупинялися аж до 6-ї ранку. У Дніпрі та Павлограді пошкоджені інфраструктурні об'єкти, на них спалахнули пожежі. Окрім того, в обласному центрі зайнявся приватний будинок, пошкоджень дістав торговельний центр. Чи є поранені, дивимось далі.
Крилаті та балістичні ракети, а ще безпілотники. Протягом ночі армія РФ масовано атакувала Дніпропетровщину. Вибухи лунали 4 години поспіль.
Здригалися будинки. Ну, слава Богу, у нас все уціліло, ми неподалеку живемо. Ну, як бачимо, дуже погані результати. Тварини здригались, дуже перелякалися.
Найбільше пошкоджень дістали будинки на цій вулиці. Таких тут понад 10. Одна оселя вигоріла вщент, так само, як і господарська споруда. Власник каже, вцілів дивом, бо ж сьогодні не ночував вдома.
Зателефонували сусіди, я приїхав близько там 4:30 ранку і побачив, що горить будинок. Потім приїхали пожарні, затушили все, ну, від будинку нічого не залишилося. Слава Богу, що живі, а ну, безумовно, відчай від того, що залишилось без будинку.
До приїзду рятувальників сусіди кинулися гасити будинок самотужки. Перекинули через вулицю садовий шланг і перекрили газ.
Ми пережили цей масований наліт, не спали, ховалися між стін, куди нам могли сховатись, скажімо так, і відчули біля 4, десь 10 потужний вибух. Побачили загоряння, велику пожежу поруч з нашим будинком.
А ще понівечений торгівельний центр. У будівлі вибиті вікна, подекуди немає фасаду. Настільки, що видно внутрішнє оздоблення магазинів. Пошкоджені і крамниці довкола. Проте ніхто з працівників не постраждав. Б'є армія РФ по цьому району не вперше.
Декілька разів вже страдав магазин. Дуже багато було ракет. Уже начало 9-го позвонили, вже сказали, що тут пошкоджений дуже магазин. Стекла побиті, в магазині все повалено, все зруйновано.
Атакували росіяни і Павлоград. Там понівечений інфраструктурний об'єкт. У багатоповерхівках навколо вилетіли вікна та минулося без постраждалих. Загалом протягом ночі нашим оборонцям неба вдалося збити 18 ракет і 20 безпілотників. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І щойно стало відомо, що ворог поцілив FPV-дроном по ринку у Покровській громаді Дніпропетровщини. Постраждали четверо людей, по двоє чоловіків та жінок. Усі легкі, повідомляє обласна військова адміністрація. Медики надали їм допомогу на місці. Російські атаки по цивільних ставлять під сумнів серйозність бажання Росії до миру. Радбез ООН, який екстрено скликала Україна, відреагував на масовані російські обстріли Києва та інших міст. Прем'єрка України Юлія Свириденко в залі ООН показала світлини людей, яких вбила Росія під час останньої атаки на Київ, і закликала світ посилити оборонну допомогу України і тиснути на Кремль. А представник від США попередив про серйозні санкції проти Москви.
Russia again targeted residential buildings and claimed innocent lives.
Росія знову обстріляла житлові будівлі та забрала життя невинних людей. Я просто хочу показати деякі фотографії людей, які загинули, їх 25.
As of now, 25 people were killed, including 4 children.
Ще 63 отримали поранення.
I just wanted to show some of the photos for people that have been killed yesterday, 25 of them.
Наймолодшою жертвою була дівчинка, якій ще не було 3 років.
The latest drone and missile attacks on Ukraine, which resulted in numerous civilian casualties and damage to residential areas, the offices of the United Nations and the building which houses the Council, cast doubt on the seriousness of Russia's desire.
Останні атаки безпілотників та ракет на Україну ставлять під сумнів серйозність прагнення Росії до миру. Удари по цивільних районах мають бути негайно припинені. Лідери Росії та України повинні домовитися про двосторонні зустрічі. Президент Трамп попередив про подальші економічні заходи США, якщо Росія вирішить продовжувати цю війну.
These strikes on civilian areas must stop immediately.
ГУР знищило склад вибухівки в Тульській області Росії. Під атакою був підземний склад вибухових речовин на території Олексинського хімічного комбінату. За даними джерел в ГУР, на захищеному складі, зокрема, зберігався піроксиліновий порох. Це бездимний порох, що використовується у боєприпасах стрілецького озброєння, артсистем та ракетних двигунах. Про гучні вибухи вночі повідомляли і місцеві в пропагандистських пабліках.
Наші сили оборони цієї ночі знову успішно приземлили дрони на російські нафтопереробні заводи. Ураження ворожих об'єктів підтвердили в Генштабі. Потужні вибухи і пожежі були на Краснодарському НПЗ, який виробляє 3 мільйона тонн нафтопродуктів на рік, зокрема і пальне для армії агресора. Повторно уразили Сизранський НПЗ у Самарській області. Там виробляють бензин, дизельне пальне, авіаційний газ і мазут. Фейки та маніпуляції. Росія готує нову хвилю пропаганди проти України. Про це очільник ГУР Кирило Буданов розповів під час форуму «Інформаційна війна. Від спротиву до стійкості». Чергова хвиля дезінформації пов'язана з російсько-білоруськими військовими навчаннями «Запад-2025». Інформаційне загострення очікується вже всередині вересня.
Буде просто шалена хвиля інформаційного загострення, якщо хочете. Вкиди будуть йти абсолютно з усіх боків, це теж треба розуміти. Відсотків 90 там будуть російські, 10, на жаль, інші. Це теж треба пам'ятати нам всім добре. І буде нагнітатись істерія.
У перший день Великої війни він повернувся за кордону, аби стати до лав захисників. Сьогодні офіцер 2-ї Галицької бригади з позивним «Слон» розповідає про свій шлях у війську від перших боїв до нових випробувань на фронті.
У перший день Великої війни Євген Познік повернувся додому, поцілував дружину та дітей і пішов до військкомату.
Я Познік Євгеній Миколайович, позивний «Слон». Розпочалася війна. Прийняв рішення, що потрібно повертатися і ставати на захист нашої держави. Повернувся з-за кордону.
Перші бої були надзвичайно важкими. Позиції під Новокалиновим ворог штурмував з усіх боків. Тоді Євген уперше зрозумів, що командир має бути поруч зі своїми людьми.
Він питає, куди ти їдеш? Я кажу, що їду туди до своїх хлопців, буду разом з ними працювати. Ми тоді 4 сутки обороняли ті позиції, без жодної втрати обійшлося. За 2 доби вийшло так, що я забаранив біля 17 противника.
За Джина від слона.
Найзапекліші бої він пройшов на Покровському напрямку. Тоді росіяни кинули у бій бронетехніку і десятки мотоциклів. Українські захисники витримали штурм.
За той період, за ті 2 години вони поклали біля 70 чоловік противника. Та в нас підрозділ взагалі як велика одна родина. У нас завжди було людське відношення до особового складу.
Для Євгена головна нагорода не медалі, а життя його побратимів. Він упевнений, найсильніша зброя України – це насамперед люди.
Технологія така, що вона ламається. А люди, вони, якщо Вони змотивовані, правильно працюють, вони можуть гори звернути.
Сам Євген воює, аби його діти не бачили війни. Юрій Лозенко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Марія Скиба далі продовжить наступний випуск о 17-й.